Доброго дня! Ось сьогодні нуль шосте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого. Зараз стан дерев після грози. Думаю, трошечки зробити розтяжечку цієї яблуні, бо думав, було дуже багато цвіту, нічого не розтягував, бо думав, що плоди розтягнуть, так як все вимерзло, плодів зовсім тут не наб-, не спостерігаю. Тому зараз буду робити розтяжечку і побачите, як це все буде. Подетально буду розказувати, показувати, як я це роблю. Ось можемо бачити, зробив одну розтяжечку. Ось такого плану я тут отак пробую, то так менш пошкоджуюче дерево. Тут я підложую шматяну, шматяний шнурочок, щоб він не різав дерево. Так само і тут зараз воно по колу кругом розтягнеться. Тут також я підложив, бо трохи велика, велика розтяжка йде на гілку, і тут теж буде прорізи. Зараз я буде вставочка відео, зараз побачите, як того року я зробив розтяжечку, думав, обріжу, коли почне рости дерево, не встиг, не, не проконтролював. І зараз я вам буде вставочка з груші, які поставалися прорізі в корі. Ось можете бачити, які прорізі в корі. Вони вже потроху почали затягуватися. Я їх побачив тільки осінню. Оцей такий маленький шнурочок прорізав. Ось можемо побачити грушу, як я розтягував того року. Також там зверху потім зроблю пізніше розтяжечку, просто воно зараз саме в соку, добре його розтягувати. Ось зробив я розтяжечку, вже трошки присутеніло. Зараз пройдемося більш детально. Надіюсь, що вам буде добре видно.
Так ось порозтягував зверху гілочки, але з, з такою розтяжечкою всіми молодими треба бути дуже обережно, тому що вона ось тут від основи дуже відривається. Ви вроді би зробили розтяжечку, но вітер дьорнув листя і воно відривалося. Це я вам розказую на своєму досвіді. Так що я, якщо так роблю розтяжечки, я на другому, третьому листочку прив'язую обережно до стовбура, бачите, легенько. Тоді роблю розтяжечку. Буквально тут тиждень ці всі шнурочки збираєш, вона вже, ця гілочка вже буде рости так, як вона сформується. Воно формується це дуже, дуже скоро. Воно все в сокорусі. Ось такого плану. Це зробив я таку розтяжечку. Також розтяжечку роблю не тільки донизу гілок, а ось бо тут можемо бачити пусте місце. А ця гілка, е, на, на її загущення трохи, можна сказати, є. Тому цю гілочку повертаю сюди. Сюди, щоб тут йшла ця сторона, вся теж заростала. Також навіть буду дивитися, цю трошки, може, приріжу, щоб більше соку йшло на цю. Ось цю гілочку. Цю приріжу, щоб соку більше йшло на ось цю гілочку. Також це все посовую, як бокова теж розтяжка, це все теж я експериментував, все дуже чудово. Буквально через місяць я можу всі шнурочки познимати, але я дивлюся, не ріжу, то сидять у мене до осінь, весен, до восени. Після цього зроблю ще зелені операції, повирізую, що не потрібно, що лишнє. Є такі гілочки, які ростуть всередину. Зараз візьму секатор, це вам покажу, навіть для прикладу. Ось можемо бачити. Ось можемо бачити, оця гілочка, е, получається, оця гілочка получається лишня. Якщо я не виріжу її зараз, то я виріжу її весною. Я в основному свої обрізки роблю весною. Ось такого плану. І так проходжуся, вирізаю. Ось для прикладу, просто тут розогнув так само. Ця росте сюди. Вона росла зовсім тако прямо. Тут десь я дивлюся, було спочатку, мабуть, вона не сформувалася, чи що тут гілочка. Зараз вже тут росте аж їх три. Ну, поки мись трошки почекає, хай сформується якась із їх. Зрізаю на пеньочок. Тут, отут може ще сформуватися плоди. Оця росте всередину, бачите? Ця росте всередину. Обрізаю. Ця поки залишу, може оцю залишу, хай буде, може трошки, коротше, її теж сюди нагну. Тут у мене є свободне місце.
Ось цю гілочку теж забираємо. По зелену обрізку я додатково зниму відео. У мене дерев багато, обрізок може бути багато, так що і вам, якщо сподобалася моя розтяжечка, ставимо лайк, підписка. А з мене нове відео. Також ще хотів додати, що критика завжди вона була і буде. Але це настільки творчий процес, і кожен його бачить по-своєму. Ось такого плану. Всім дякую.